Говоримо далі про стан в енергосистемі України. І як повідомили в Укренерго, сьогодні, вісімнадцятого червня, обленерго по всій території України будуть застосовувати графіки погодинних відключень менший проміжок часу, аніж прогнозувалося, і це буде з п'ятнадцятої до двадцять четвертої нуль нуль. Отож, про стан в енергетиці загалом зараз говоримо далі з нашим гостем Дмитро Сахарук, виконавчий директор компанії ДТЕК. Пане Дмитре, ми вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо, пане Дмитре. Дякуємо за те, що доєдналися. Ось як вже анонсували, так і запитуємо, в якому стані зараз енергосистема нашої країни. Доволі просте запитання. Попри це, цей стан змінюється.
Енергосистема знаходиться в стані відновлення після шести масованих атак, які мали місце у березні, квітні, травні і червні. Нагадаю, тоді було зруйновано десять гігават встановленої потужності всієї енергосистеми України. Це половина від того, що нам буде потрібно взимку в періоди максимуму. Минулого року у нас були дні, коли максимальне навантаження було вісімнадцять гігават. Зруйнували росіяни або пошкодили дев'ять гігават. На, для нашої компанії це теж дуже-дуже боляче, тому що для однієї з наших компаній ДТЕК-Енерго, яка оперує станції теплові, шість станцій були обстріляні багато разів, дев'яносто відсотків встановленої потужності було зруйновано або пошкоджено. Для відновлення лише наших компаній, наших станцій необхідно триста п'ятдесят — чотириста мільйонів доларів, а це чотирнадцять-шістнадцять мільярдів гривень. три і дев'ять мільярди ми плануємо у цьому році вкласти в відновлення. Це все, що ми можемо, на жаль, не все, що потрібно. Шукаємо також донорів, які будуть допомагати. Вже є перші алоковані кошти з ю ес ей ай ді, Energy Community Support Fund. Працюємо також з міністерством, щоб отримати обладнання, яке було було в використанні, демонтувати старих станцій, які не працюють в Європі, провести їх в Україну. Плануємо відновити половину встановленої потужності до початку О З П. Знаю, що такі ж плани є і по відновленню і у державних компаній «Центренерго», і у «Укргідроенерго», які теж активно працюють. Тобто зараз енергетики роблять все можливе для того, щоб максимально відновитися до початку зими, до роботи. Звичайно, відновити – це не значить мати електричну енергію, тому що критично важливе завдання – це захистити те, що буде відновлено. Нагадаю, єдина причина, чому так сильно була пошкоджена система, це відсутність достатньої боєкомплекту у наших системах П П О. На відміну від попереднього сезону обстрілів, зараз росіяни були в лапках дуже успішні через те, що на десять ракет, які, приміру, летіли на кожну станцію наших, у П П О було дві-три ракети, які б вони могли перехоплювати.
російські ракети. Про це багато говорили, президент в тому числі. Тому завдання не лише відновитися, те, над чим зараз працюють енергетики, а й, звичайно, захистити те, що зараз ще працює і що буде відновлено до початку зимового періоду.
Ось, пане Дмитре, ви зазначили про плани компанії ДТЕК, про ті кошти, які плануєте інвестувати для відновлення. Попри це, якщо поставити акценти і все-таки проговорити про опалювальний сезон, власне, є різна інформація, можливо, це ІПСО Російської Федерації про вісім-шість годин, шість-вісім годин без світла узимку. Наскільки це реально, ось беручи до уваги ті реалії і той стан енергосистеми, який у нас є зараз?
На жаль, це не ІПСО, на жаль, це реальна ситуація. Е, дійсно, той дефіцит, який зараз у нас виникає і буде існувати взимку, буде призводити до того, що потрібно було, буде обмежувати споживання. Це буде єдиним способом не допустити повну, повне відключення електроенергії в країні через спрацювання автоматики. А кількість годин, яку зараз озвучують багато експертів, я з цим прогнозом погоджуюсь. Тому що у нас настільки великі руйнації, що немає фізичної можливості вчасно відновитися до початку зими. На жаль, імпортна електроенергія, яка зараз надходить, не покриє і половину дефіциту, який буде у нас взимку. Потрібно працювати над збільшенням, звичайно, імпортної потужності, перетину, імпортного перетину, але це не дозволить повністю компенсувати те, що ми втратили. Тому, е, говорячи про перспективи, потрібно, на жаль, знову ж таки готуватися до важкого періоду. А хоча у нас зараз зимовий період щодо навантаження часто дорівнює літньому навантаженню. У липні і у серпні до початку війни споживання дорівнювало в максимально пікові години такому, яке було взимку під час середньої температури. Тому ми будемо, на жаль, мати періоди, коли влітку під час ремонтної кампанії, атомних блоків, і теплової генерації, і гідрогенерації доведеться обмежувати споживання через те, що і влітку через підвищення температури буде великий попит, і люди будуть споживати, споживати електроенергію значно більше, ніж зараз. Тим паче, що ми, тим паче, що ми зараз бачимо, який е, феномен? Феномен відкладеного попиту. Коли світло вимикається, люди, по суті, відкладають на потім всі свої справи. Вони, як тільки включається, вмикається світло, починають прати, готувати, робити інші хатні справи, що, ну, нормально з точки зору того, що до, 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 до цього не було можливості зробити. Але до цього, що, до, до чого це призводить? Це призводить до того, що під час цього включення світла Різко виростає споживання. І замість, скажімо, очікуваних сто мегаватт на Київську область, область починає споживати двісті мегаватт. Ті людей, які включили, вони просто одночасно вмикають всі, е, всі наявні у них пральні машини, е, плитки і таке інше в цей перші там двадцять хвилин після включення світла. І це дійсно призводить до великого дисбалансу системи і додаткового навантаження, і, на жаль, додаткових відключень, тому що в цьому випадку включ-, вмикаються аварійні відключення, вже не планові, а аварійні, тому що ну, потрібно дуже оперативно реагувати на швидке, на різке підвищення попиту, яке виникає через це відкладення, про яке я сказав.
Пане Дмитре, коротко, буквально хвилинку маємо уточнення влітку. Чи є конкретний термін, коли нам чекати піку споживання, чи є вже певний аналіз в компанії? Бо літо вже.
Так, ми пік, звичайно, у нас липень, серпень.
Пане Дмитре, ви згадали за імпорт. Наскільки імпорт електроенергії від сусідніх країн рятує ситуацію і наскільки, який відсоток від того дефіциту покриває зараз? Ну і якщо окрім імпорту, яким чином можемо ще зараз, скажімо, покрити ці дефіцит електроенергії, відновлювальна, альтернативні джерела енергії? Що, про що можемо зараз говорити?
Імпорт зараз покриває е, в різні години е, різну, скажімо так, різний обсяг дефіциту від половини до відсотків вісімдесяти е, в нічні години. А що стосується додаткових альтернативних до відновлення, до, до, до відновлення теплової гідрогенерації, які пошкодили, це, звичайно, встановлення там, де ми можемо, те, що ми можемо провести, газотурбінних установок, двигунів, генераторів. Але це потрібно розуміти, це є буде додатковим лише допоміжним засобом, тому що а, ми втратили дев'ять гігават, а встановити е, стільки генераторів газотурбінних двигунів протягом наступних чотирьох місяців фізично неможливо. Це просто ніхто ніколи в світі не робив, е, і це неможливо фізично. Тому е, це додатково, е, особливо для об'єктів критичної інфраструктури, лікарень, зв'язку та інших критично важливих об'єктів. В цілому ж забезпечити населення промисловість такими способами в такий короткий проміжок часу неможливо.
Пане Дмитро, дякуємо вам за роз'яснення, за участь у нашому ефірі. Дмитро Сахарук, це виконавчий директор компанії ДТЕК.